А тепер настав час поговорити про Олександра Дворкіна і про його роль у тих процесах, які без перебільшення можна назвати співучастю в геноциді українського народу.
И о роли процессах, без преувеличения украинского народа. Тема непростая.
Тема непроста. Вперше її було піднято минулого року в документальному фільмі «Вплив» The Impact.
Впервые она была году воздействие за импакт. Сегодня же
Сьогодні ж я хотів би продовжити цю розмову, висвітлити її ширше, глибше і, головне, в контексті справи Ірини Кременовської, щоб було зрозуміліше, з ким ми маємо справу і яку роль Дворкін відіграє в системі, що десятиліттями вела підривну роботу проти України.
понятнее, с кем
Після раптового вторгнення Росії в Україну багато хто досі не може зрозуміти, що ж трапилося з російським суспільством.
Какие такие масштабные психологические
Які такі масштабні психологічні маніпуляції та експерименти було проведено над свідомістю мас, щоб люди з упевненістю і одержимістю зважилися на крайній крок, на війну проти братського народу.
чтобы люди решиться на войну.
Минуло вже три роки війни, роки поразок і величезних втрат.
Прошло уже годы поражения.
Але, незважаючи на це, мільйони росіян продовжують вірити в якісь незбагненні, недосяжні ілюзії і не зупиняються в прагненні захопити те, що їм не належить.
Несмотря на это, миллионы россиян непостижимые иллюзии и не останавливаются принадлежит
Сотні тисяч загиблих, десятки міст стерті з лиця землі.
для миллионов людей.
Для мільйонів людей лютневий ранок назавжди став початком трагедії. Їхнє життя змінилося безповоротно, для багатьох перетворилося на жахіття.
Результат пропаганды, скажут.
Результат пропаганди, скажуть. Це зрозуміло. Але якої пропаганди? Конкретно, точніше, з чого або з кого все починалося?
С чего началось?
Які вкладки або зерна закладалися? З телевізійної, скажуть, мас-медіа.
Телевизионный.
Добре, згоден.
Но что предшествовало?
Але що передувало?
Точнее,
Точніше, ідеологія руського міра від Ільїна, Дугіна, Суркова, Гундяєва до Соловйова теж зрозуміло. Окей. І на цьому багато хто може підвиснути. Сьогодні я хотів би показати вам ще один пласт, менш помітний, але не менш очевидний і значущий. Це прихована маніпулятивна система впливу на суспільну свідомість. І почнемо, мабуть, із теоретичної бази.
И начну, пожалуй, с теоретической базы.
Я говорю про документальний фільм The Impact – «Вплив». Цей фільм допоміг багатьом поглянути на те, що відбувається під іншим кутом, і багато що зрозуміти. Як ви, напевно, пам'ятаєте, у фільмі наводилася типова схема антикультових терористів.
Злочинна схема антикультових терористів.
Отже, підсумуємо. Типова схема терористичних дій антикультового руху щодо певної небажаної групи має універсальні, конкретно вивірені кроки і починається з навішування ярлика «культ» або «секта», продовжується стигматизацією групи в громадській думці, сфабрикованими звинуваченнями та кримінальними справами і завершується дискримінацією представників цільової групи, переслідуваннями, застосуванням фізичного насильства, зокрема, з летальним результатом. Згідно цієї моделі, антикультові терористи здатні переслідувати абсолютно будь-яку групу людей, релігійну чи світську, неважливо. Найголовніше тут – це етапи навішування тавра та ініціювання медійної кампанії з дискредитації жертви в ЗМІ. Якщо це вдалося здійснити, то реалізація решти етапів – це лише питання часу.
Цитата.
Этапы
Етапи навішування тавра та ініціювання медійної кампанії в ЗМІ.
и компании СМИ. И далее все всегда
Далі лише питання часу. Все завжди починається з дегуманізації.
Дегуманізація потрібна, щоб виправдати майбутні злочини, приспати совість і критичність сприйняття у населення. Дегуманізація – це обробка суспільства для прийняття майбутніх злочинів і співучасті в них.
Вона потрібна, щоб виправдати майбутні злочини, приспати совість і критичність сприйняття.
преступление, критичность восприятия.
Давайте запам'ятаємо ці формулювання.